Вечір добрий. Час новин на телеканалі ВІТА. Як прожила Вінниця середу, п'яте вересня, за мить.
По вулиці Грушевського очищали лінію електропередач. Як проводились роботи, бачив я, Роман Гах.
Без гарячої води на три дні залишилися жителі вулиці Шершова та Фрунзе. Чому, знаю я, Олена Гук, про це у матеріалі далі.
З польською делегацією байкерів зустрічалась я, Ірина Кош. Про це дивіться далі.
Новий туристичний сервіс запрацював на набережній біля фонтану. Про це розкажу вам я, Вадим Потатуєв.
Енергетики звільняють лінії електропередач від гілля дерев. Зранку працювали на вулиці Грушевського. Зрізані гілля дерев вивозили на сміттєзвалище. Як розповів нашому репортеру Роману Гаху майстер міських електромереж Михайло Коваль, роботи ці планові. Наступного тижня енергетики працюватимуть біля ринку «Урожай» та на Кореї.
Проводиться план, планова розчистка лінії електропередач по вулиці Грушевського в зв'язку з осінньо-зимнім періодом, в зв'язку з заросшими деревами повітряної лінії.
Лінію електропередач по вулиці Грушевського розчищала бригада з шести чоловік. Також були задіяні дві машини – кран та вантажівка.
Обрізаємо, вивозимо, щоб було чистенько і гарно, щоб в період осінньо-зимній там падали вітри, щоб не падали гіляки, не рвали провода. Поетапно спочатку займаємо місця, бо так часто буває, що ми огородимо місце, а машини, вони знаків не бачать, ставлять місця. Порозганяємо трохи, десь послухаємо від водіїв наших гарних. Далі, згідно наряду, відкриваємо наряд, підготовлюємо робочі місця, ставимо заземлення і працюємо. Люди не дивляться по сторонам, йдуть на знаки теж, кидаємо гіляки, вони під гіляки. Ну, трошки не розуміють магазини, що це все-таки робота. Виходять, сваряться. Ну, а так, в принципі, в загальному то люди нас розуміють.
На наступному тижні планове очищення лінії електропередач будуть проводити в мікрорайоні Корея та біля ринку «Урожай». Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Без гарячої води частково залишились жителі будинків, що на вулицях Фрунзе та Шершова. Підприємство «Вінниця міськтеплоенерго» в цьому районі ремонтує теплову мережу. Там побувала я та мій колега Вадим Інжиєвський. Це перехрестя вулиць Бевза та Шершова, де ремонтують теплотрасу.
На цьому перехресті мали міняти один компенсатор, він планувався міняти, а трошки вище по Шершова мали тільки зробити ремонт. Но коли влізли в ремонт, то побачили, що е, два з них ще вийшли з ладу. Зараз е, терміново на базі ремонт, ну, ремонтується компенсатор і вивеземо, будемо ставити його. Мережа стара, є місця, що де як пелюстинка, особливо в теплових камерах, тут де обмін повітря йде, волога, обично тут, тут вони виходять з ладу. І у нас по вулиці Шершова по самій магістралі дирок немає, а в теплових камерах, коли почали іспитувати, ми знайшли пошкодження.
Це роботи згідно графіка, вони були заплановані на початок вересня. вересня. Значить, під дану роботу розроблені відповідні заходи, які узгоджені з міською владою. Роботи виконуються не тільки тут, роботи виконуються і напроти станції швидкої допомоги по вулиці Шершова, і по вулиці Фрунзе шістдесят п'ять, і по вулиці Фрунзе напроти е, кооперативного технікуму бувшого. Значить, виконуються вони силами п'яти бригад. Роботи розпочаті третього числа.
Задача тепловиків – замінити сальникові компенсатори на трубах.
Якщо ви бачили рельси трамвайні, по старим технологіям між ними робили зазор. Коли рельса нагрівається, вони зводяться. Для того, щоб не було поривів в теплових мережах. Це на самій трубі.
Сальниковий компенсатор, він е, служить для того, що е, ми всі знаємо, що тіла при нагріванні розширяються, при охлажденні сужаються. Він і грає спеціально, будемо казати, спеціальний пристрій, який е, дає трубі двигатися в період нагрівання і охолодження. І при цьому не рве нічого. Якщо ви бачили, от хто ставив пер-, перві пластикові труби по хатам, поставили красиво, тепло дали, і вони їх отако повело, тому що воно почало розширятися, не, нема куди. Так і на всіх, на всіх мережах це предусмотрено. Хлопці замінили один компенсатор і міняють пошкоджені участки е, труби.
Води немає вже приблизно десь тижні два. А живемо так, як всі, з каструльками, відерцями. Гріємо на газ, електроприлади вмикаємо. Тобто гарячої води немає, коли буде, ми не, не знаємо.
Як ви будете виживати без гарячої води?
Ой, раді Боже, це перший раз. Ви що, немає каструлі чи що?
Будемо гріти воду. Холодну будемо гріти. <laughs> Да. І, Аня, ти як будеш виживати, розкажи. Даже не знаю. Будемо кипятити воду. Погано, що немає.
Гріємо на плитці, на газу.
А чи тримає?
Не знаю навіть. Ну, і говорять, що як е, включать отоплення, то тоді вже буде гаряча вода.
Поки працівники Вінниця міськтеплоенерго ремонтують трубу, без гарячої води залишаються шістнадцять будинків на вулиці Фрунзе та Шершова. Закінчити ремонт обіцяють шостого вересня. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА. Польські байкери у Вінниці вшановували пам'ять своїх громадян, які загинули в Другій світовій війні. Тиждень тому вони виїхали з Польщі, вже подолали понад чотири тисячі кілометрів, побували в Литві, Білорусі, Росії і сьогодні приїхали у наше місто. Зупинку зробили біля міської ради. Найстаршому байкеру сімдесят чотири, наймолодші – двадцять років. З гостями спілкувалась моя колега Ірина Корж.
Учасників мотопробігу зустрічали з подарунками заступники міського голови Валентина Балицька та Валерій Коровій.
Dają dzieciom podarki. Tutaj z Winnicy познакомились z bajkerami z Winnicy. Тут тоже футбол.
Для нас це має дуже важливе значення, тому що по мірі того, як в місті Вінниці було відкрите Генеральне консульство Республіки Польщі, ми приділяємо дуже велику увагу якраз позиціонуванню міста Вінниця як потужного консульського округу, як то місто, яке збирає біля себе ділових людей, тих людей, які дуже дорожать дружбою, яка є між Україною і поляками.
Це вже наші гарні друзі, які традиційно тут на вулиці Соборній покладають квіти до дошки Пілсудського, вшановують своїх поляків.
Це є символічне місце, тому що якраз на цьому місці маршалок Пілсудський проголосив таку відому, відомий такий свій вислів, що без незалежної України не може бути незалежної Польщі.
Вони, вони зупиняються по місцям, де загинули поляки. І це така польська традиція.
Ми катаємося на мотоциклах в різні страни. Уже приїхали від Польщі через Литву, Білорусь. І там места жертвы погибших Polaków. I nie tylko składają kwiaty, zapalają świeczki.
Już drugi raz jadę, żeby upamiętniać naszych tutaj poległych.
Вже вдруге я приїхав. Ми тут, щоб пригадати наших друзів, які тут лежать, і щоб увічнити пам'ять тих, хто був замордований і тут помер.
My tutaj jesteśmy potrzebni, żeby upamiętnić tych, co
Це вже наші гарні друзі, тому що на мотоциклах байкери – це сьогодні банкіри, священнослужителі, громадські діячі. Вони дуже, дуже, дуже знайомі з нашими байкерами, вони їх завжди зустрічають, переписуються, наші їздять до них.
Познайомились з байкерами z Winnicy. Тут był тоже футбол на стадионе miejskim.
dość ważna, bo niestety na tej trasie, a przejechaliśmy już ponad cztery tysiące kilometrów, w sumie trasa.
Це для нас надзвичайно важливо, бо в сумі ми проїхали понад чотири тисячі кілометрів, щоб бути тут.
Rajd katyński Tu, тут есть тоже Винница, как видите, от, от вас. Это был такой мотозлот в две тысячи десятом году.
Розвернувши свої мотоцикли в Хмельницькому напрямку, байкери вирушили назад до Польщі. Ірина Корж, Тарас Олійник, телеканал ВІТА.
Металевий чайник заввишки три метри з'явився на набережній Рошен. Він має вушка, кришку та носик. Все як годиться. Він пригостить чаєм або кавою та надасть інформацію щодо визначних місць Вінниці. Одні з перших чайник бачили наші репортери Вадим Потатуєв та Олег Літвінцев, і вони ж скуштували чашечку кави.
На набережній біля фонтану запрацював ось такий туристичний сервіс.
Было очень много всяких вариантов, э, всяких арт-объектов, но с- пришли все-таки к чайнику, потому что, ну, хотелось чего-то теплого, родного. Хотелось совместить э, какие-то более современные материалы с элементами более старинными, какими-то элементы ковки, дерева. Э, Фитодизайн присутствует также.
Тут є графік роботи фонтану по кожному дню. Тут будуть стюардеси-екскурсоводи, які можуть дати консультацію щодо того, що в місті можна подивитися, яку екскурсію можна замовити. Окрім іншого, тут буде працювати Wi-Fi, окрім іншого, тут буде система оповіщення, тут будуть, можливо, забронювати готель, якщо потрібен, забронювати трансфер. Ну і, окрім іншого, буде надавати е, чай, каву.
Я просто прогуливалась по набережной, увидела такое замечательное местечко, увидела новую кафешечку. Я просто не удержалась, решила к ней подойти, посмотреть, что здесь происходит. Вот мне девушка приготовила замечательное вкусное кофе. Вот. При, причем я еще узнала, что здесь как бы будет туристический центр, что можно будет узнать много разной полезной информации о нашем городе, и меня заинтересовало очень это место.
Туристичний пункт буде працювати щодня з десятої ранку до одинадцятої вечора. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Такою була інформаційна середа. Завтра новий день та нові новини. Про них почне розповідати моя колега Ірина Дідух в ранкових випусках новин о сьомій сорок першій. Наші новини дивіться в інтернеті, на сайті, адресу якого ви бачите зараз на своєму екрані. Я прощаюсь з вами. Бажаю гарного настрою та тепла. Прогноз погоди далі. До побачення. п'ятого вересня у Вінниці хмарно з проясненнями, дощ, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура вночі плюс вісім, плюс десять, вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла.